слава Тобі.
Уважні. Той час, коли Ісус проходив уздовж Галилейського моря, Він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалки, і мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів, Якова сина Зеведея і Івана його брата, що в човні з батьком Зеведея лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, це друга неділя після зіслання Святого Духа є неділею всіх святих українського народу. І в кожного з нас розуміння святості є різною, хоча всі ми покликані до цієї святості, до святості життя, кожний згідно свого покликання в житті. Кожний покликаний до реалізації тих дарів, які Господь дав. Це звернення, яке ми сьогодні чуємо в Євангелії, коли Ісус покликав апостолів. Сьогодні це звернення і звучить до нас. Ідіть за мною. Звернення Ісуса було з одною метою, щоби просвітити темний народ, який в пітьмі ходив. Тому і Бог прийшов до людини, щоби людину підняти до святості життя.
Син Божий Ісус приходить у цей світ, щоби наповнити його тим божественним. А найцінніше і божественне для нас є любов, носієм якого дару кожний з нас є. Бо в кожного є та частинка Божої любові. І наскільки вона є в нашому серці, наскільки ми зуміємо зреалізувати наше життя, наше покликання, яке в кожного, повторюся, є різним. Ісус засновує святу церкву. Чому святу? Тому що засновник святий, сам Господь Ісус. Апостольська, тому що чуємо, що кличе апостолів, які стали носіями тої доброї новини і, перебуваючи з Ісусом, перейняли від Нього ту любов, яку людина не в змозі до кінця зрозуміти. Любов, яка є безкорисливою. Теперішньому апостолі ви чули ці слова, що кого Господь покликав і вибрав, того Він і прославить. І сьогодні, цю неділю, коли ми вшановуємо всіх святих українського народу, серед яких є, звичайно, багато відомих, зву буквально декілька: митрополита Андрея Шептицького, єпископа Миколая Чарнецького, отця Омеляна Ковча і багато інших, які відповіли Ісусові на Його заклик «Ходіть за мною». Сьогодні Ісус кожного з нас кличе до цієї святості, кличе, щоби наповнити нас цією любов'ю. І подивімося в цьому Божому Слові, в цьому Воскресному Євангелії, цю другу неділю ми чуємо, що кого Він не покликав: Петра, Андрія, Якова, Івана, його брата, які були рибалками, які робили свою справу, але, не задумуючися, відповіли на його заклик так.
Хоча сьогодні сучасна людина може сказати: стоп, потрібно подумати, розважити, чи це буде мені добре, я мушу прийняти рішення. Але постать Ісуса, з якого виходила то божественна енергія, вони не могли сказати «ні, почекай». Євангелист Матей описує цю подію. Вони зараз же, кинувши човна сіті і свого батька, пішли слідом за ним. Неможливо сказати Богові ні, коли Він кличе, бо ця сила непереможна. Сьогодні в сучасному світі, в якому ми з вами живемо, Ісус знову кличе: «Ідіть за мною». Бо апостоли провадили Христову церкву, і сьогодні і послідовники апостолів, єпископи, священики, духовенство провадить це служіння. А також і служіння мирянське в наших сім'ях, в наших родинах, на місці праці, навчання, реалізації життя. Ісус кличе. Але бачимо, що в наш час, в який ми зараз живемо, ми бачимо, що не всі йому відповідають так, Господи. Святість життя, до якої покликаний кожний з нас, це, можливо, не є, як ми собі думаємо, дорога праведності і святості. Бути святим – це вже є остаточне визнання. Але ця дорога повна падінь, підйомів, переосмислень і реалізації. Це гріховна дорога, тому що дорога до святості – це подолання гріха і служіння, щоби зреалізувати той заклик Ісуса «Іди за мною». Церква голосить ту добру новину про Царство Боже. Господь зціляє всяку хворобу, всяку недугу в народі. Але потрібно одного – відповісти йому так, Господи. Провадь мене, моє життя, мою реалізацію, моє служіння, щоб своїм життям я прославляв Тебе, був вдячний.